Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Нещодавно стою на автобусній зупинці і спостерігаю таку картину, як одна жінка зустрічає свою знайому і каже: «О, Катька, привіт! Так давно не бачились, ти така вся в бльостках». А я стою поруч і думаю, Катю бльостку знаю, ну принаймні по соцмережах це точно не вона. А якщо серйозно, можуть бути блискітки на одязі і блищики. Це такі блискучі пластинки, лусочки, цятки різні, ну прикраси, які нашиваються на одяг. Але найбільше мені подобається, знаєте, яке слово? Лелітки. От я не читаю, Олесь Донченко колись писав: «День золотий, на Дніпрі жмурки і лелітки, лелітки, наче хто гривеники пригорщами розсипає». До речі, вистрибнуло ще одне слово – жмури або жмурки. Прочитаю далі у Донченка. Свіжий вітерець дув на воду, і жмури, від яких рябіло в очах, розбігались до самого берега. Жмури, тобто дрібні хвилі на поверхні води, а ще кажуть брижі або ряботиння. Ну, але якщо повернутись до нашої дівчинки-бльостки, от уявіть лише на хвилиночку, якби їй сказали: ти вся така в лелітках.
Упс.
Ти вся така в лелітках. Ну, чесно, звучить як відібраний комплімент. Навіть якщо ніхто не зрозуміє, то здогадається, ну щось хороше точно сказали.